Дорогий брат, чи ти віриш, що Ісус Христос є Син Божий і твій особистий Спаситель?
Вірую.
Чи обіцяєш ти йому служити в доброму сумлінні до кінця твого земного життя?
Обіцяю.
На основі твоєї віри і твоєї обітниці хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя!
Дорогий брат, чи ти віриш, що Ісус Христос є Син Божий і твій особистий Спаситель?
Вірую.
Чи обіцяєш ти йому служити в доброму сумлінні до кінця твого земного життя?
Обіцяю.
На основі твоєї віри і твоєї обітниці хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя!
Дорогий брат, чи ти віриш, що Ісус Христос є Син Божий і твій особистий Спаситель?
Вірую.
Чи обіцяєш ти йому служити в доброму сумлінні до кінця твого земного життя?
Обіцяю.
На основі твоєї віри і твоєї обітниці хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя!
Дорогий брат, чи ти віриш, що Ісус Христос є Син Божий і твій особистий Спаситель?
Вірую.
Чи обіцяєш ти йому служити в доброму сумлінні до кінця твого земного життя?
Обіцяю.
На основі твоєї віри і твоєї обітниці хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя!
Дорогий брат, чи ти віриш, що Ісус Христос є Син Божий і твій особистий Спаситель?
Вірую.
Чи обіцяєш ти йому служити в доброму сумлінні до кінця твого земного життя?
Обіцяю.
На основі твоєї віри і твоєї обітниці хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Дорога церква, встанемо до молитви подяки.